Четвер продовжує зимову погоду з морозами по більшості регіонів, але менш сильними, ніж в попередні дні. 22 січня принесе від'ємні температури майже скрізь, лише на півдні градусник покаже невеликий плюс. Подивимось, де цей день буде найхолоднішим, а де температура підніметься ближче до нуля. На Київщині температура вдень буде 3 градуси морозу, а вночі мінус 5 градусів. Небо залишатиметься майже повністю хмарним, опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме 2 градуси морозу, а вночі мінус 6. Спостерігатиметься мінлива хмарність, опади не прогнозуються. У Чернігівській області температура вдень буде 4 градуси морозу, а вночі мінус 7. Прогнозується хмарна погода без опадів. У Сумській області температура вдень складе 5 градусів морозу, а вночі мінус 10 градусів. Небо буде значною мірою вкрите хмарами, опадів не буде. На сході. На Харківщині температура вдень буде 5 градусів морозу, а вночі мінус 9. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, проте опадів не очікується. У Донецькій області температура вдень становитиме 2 градуси морозу, а вночі мінус 6. Очікується хмарна погода без опадів. На Луганщині температура вдень складе 3 градуси морозу, а вночі мінус 9 градусів. Спостерігатиметься мінлива хмарність, опади не прогнозуються. На півдні. На Одещині температура вдень і вночі буде 2 градуси тепла. Вітер східний, швидкість 7 метрів за секунду. Пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, опадів не буде. На Миколаївщині температура вдень складе 1 градус тепла, а вночі близько мінус 1. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. Дякуємо, що дивитесь нас щодня. Підпишіться на канал та поставте лайк, щоб не пропустити жодного випуску. Ваша підтримка дуже важлива для нас. На Херсонщині температура вдень буде близько 1 градуса тепла, а вночі мінус 1. Очікується хмарна погода, опади не очікуються. На Запоріжжі температура вдень становитиме близько 0 градусів, а вночі мінус 4. Небо буде майже повністю хмарним, опадів не прогнозується. На Кримському півострові температура вдень буде 3 градуси тепла, а вночі плюс 2. Прогнозується хмарна погода без опадів. На заході, у Львівській області, температура вдень складе 5 градусів морозу, а вночі опуститься до мінус 15. Небо буде малохмарним, опади не очікуються. В Івано-Франківській області температура вдень буде 6 градусів морозу, а вночі мінус 17 градусів. Небо буде значною мірою вкрите хмарами, без опадів. У Тернопільській області температура вдень становитиме 6 градусів морозу, а вночі близько мінус 1. Спостерігатиметься значна хмарність, опади не прогнозуються.
У Чернівецькій області температура вдень буде 4 градуси морозу, а вночі мінус 6 градусів. Очікується хмарна погода, опадів не буде. На Закарпатті температура вдень складе 2 градуси морозу, а вночі мінус 12 градусів. Небо буде частково вкрите хмарами, без опадів. У Рівненській області температура вдень становитиме 6 градусів морозу, а вночі мінус 2. Небо буде малохмарним, опади не очікуються. У Волинській області температура вдень буде 6 градусів морозу, а вночі мінус 3. Прогнозується ясна погода з чистим небом. На Хмельниччині температура вдень складе близько 1 градуса морозу, а вночі мінус 2 градуси. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде майже повністю хмарним, опадів не прогнозується. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень буде близько 1 градус морозу, а вночі мінус 3. Очікується суцільна хмарність, опадів не буде. На Полтавщині температура вдень становитиме 3 градуси морозу, а вночі мінус 5 градусів. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, без опадів. У Черкаській області температура вдень складе 1 градус морозу, а вночі мінус 3 градуси. Прогнозується суцільна хмарність, опади не очікуються. У Дніпропетровській області температура вдень буде 2 градуси морозу, а вночі мінус 5 градусів. Небо буде повністю хмарним, опадів не прогнозується. У Вінницькій області температура вдень становитиме близько 0 градусів, а вночі мінус 3. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів. Четвер пройде хмарно та морозно. Одягайтесь тепло, бережіть здоров'я. Приємного, а головне тихого всім дня.